Він загинув, відбиваючи атаку проросійських терористів та військових сусідньої держави. У підполковника Державної прикордонної служби Євгена Пікуса ворожий снайпер поцілив кілька разів. Смертельні постріли в голову та спину, котрі пробили бронежилет, не залишали шансів на життя. Він виконав свій обов'язок до кінця.
Це офіцер один із кращих у нашій службі. Він був відзначений декількома державними військовими нагородами, проявив особисту мужність і героїзм у липні місяці і у серпні дві тисячі чотирнадцятого року, виконуючи завдання по знищенню диверсійно-розвідувальної групи, він попав під обстріл і мінометів, і із вертольотів.
У підполковника Державної прикордонної служби залишилися батьки, брат, сестра. Рідні були присутні на відкритті меморіальної дошки герою на стіні його рідної школи, гімназії номер тридцять у Вінниці. Саме тут під час навчання Євген Пікус зробив доленосний вибір. Він став оборонцем кордону.
На подвір'ї нашої школи зібралися небайдужі люди, щоб вшанувати пам'ять і вклонитися життю, такому короткому.
Євген Пікус загинув двадцять п'ятого серпня минулого року. Герой із родини військових, як і його брат-близнюк, обрав шлях боронити рубежі української держави. Він жодного разу не підвів ані командирів, ані підлеглим. Він був вірним обов'язку та присязі.
Євгеній Михайлович був прикладом служіння своїй батьківщині, прикладом прикордонного героїзму. Він загинув двадцять п'ятого серпня одна тисяча, е, вибачаюсь, дві тисячі чотирнадцятого року. Загинув в нерівному бою, захищаючи державний кордон України. Група під його керівництвом зупинила просування російської диверсійно-розвідувальної групи вглуб території України.
Євгена Пікуса пам'ятатимуть не лише у рідній Вінниці, але й у всій Україні.